Слово запрошується голова Мамаївської територіальної громади.
Шановні присутні, хто не побоялися піти, взяти зброю до рук і стати на захист наших кордонів. Як би ми сьогодні тут не плакали, які би ми почесті не віддавали сьогодні Володимиру чи попереднім героям, чи тим, які нам невідомі, яких ми ніколи не знали, цього мало і недостатньо, аби ми зрозуміли, що в нашій державі йде війна, що ці люди, вони не просто відходять у потойбіччя героями. Це є надзвичайні люди, які зібрали силу волі в кулак і пішли. Людині дається одне життя, і кожен вправі вирішувати, як його прожити. Але коли настає такий момент, момент вибору, чи вистояти вдома, чи бути в хаті поруч з рідними, чи стати на захист кордонів, то звичайно, що це є неперевершені люди, це є надзвичайні люди. І сьогодні ми сьогодні тут, ми сьогодні плачемо, ми сьогодні світимо свічки, але справа цих людей має не загинути. Бо якщо ці люди вмерли і не допустили саме до нашої хати сьогодні ворога, то це треба вистояти і допомогти цим хлопцям вистояти там. Я прошу родину, розступіться, будь ласка. Я хочу, щоб всі глянули на цих хлопців, які привезли тіло Володі. Подивіться на цих хлопців. Які вони? Вони молоді. Вони лишили своїх матерів, вони лишили своїх дружин, вони лишили свої хати. Ви думаєте, їм жити не хочеться? Чи ви думаєте, ці наші хлопці, які вручають повістки, вони вручають із-за свого я, бо вони хочуть комусь насолити? Ні, вони хочуть не допустити ворога сюди. Ми до кінця не розуміємо, що ми творимо часом. Ми до кінця не розуміємо, ми думаємо, що як ми прийшли, поплакали, провели в останню дорогу, поспівчували Світлані і рідним, і цього достатньо. Ні, милі. Любі друзі, ми маємо зібрати свою силу волі в кулак. Нам не має бути байдуже, що загинув Володя і подібні Володі. Вони завтра вертаються, чи навіть сьогодні не питали, вертаються знову на передову. Я не думаю, що їхній побратим Володя вже перший, напевне, кого вони проводжають, правда, хлопці? Тому давайте будемо думати і всі свої сили, всі можливі. Тил має бути теж сильний. І ми не маємо сьогодні не визнати, є Російська Федерація, є ворог номер один. І ми маємо забути про свої межі, про свої поповнення, про свої будинки. Ми маємо думати, як уберегти кордони.
Всі разом, разом, тільки разом, у єдності наша сила. А якщо ми будемо йти посторонь, ми будемо роз'єднуватися, ми будемо думати інакше, нам цього нічого не минути. Тому я висловлюю велику шану і велику подяку, бо тут є люди, тут є дружини, тут є доньки, тут є матері, чиї хлопці зараз там на фронті. Ніхто не знає, як та мама лягає і як та мама встає. Чи та дитина, яка бачить, коли другий батько веде дитину до школи за руку. Вона молить Бога і вона плаче. У неї зовсім не дитячі думки. Але ніхто не думає, як має цю дитину підтримати, як цій дитині посміхнутися лишній раз, як цю дитину вберегти від якогось цькування. І думаємо, що ми говоримо, які слова підбираємо, як ми маємо один одного уважити, а не принизити. Тому я виношу щиру подяку всім цим людям, всім цим сім'ям за таке людяне, за таке патріотичне відношення до українського народу. Це є великий народ, з великої літери. Він має вижити, він буде жити наперекір усім ворогам. Як би вороги не старалися, Бог є над нами, Бог був над нами і Бог буде з нами. Я виношу подяку цій родині. Ви залишаєте хату пусткою. Він сьогодні вже полине душою до батька і до матері. Вони навіть собі колись, коли вони його народжували, вони й в думках не мали, що вони будуть мати сина героя. Пройдуть віки, пройдуть десятиліття, але я думаю, що ця війна навіть не вкладається ні в які рамки в порівняння з Другою світовою. Там теж погинули мільйони, але така зацькована війна, коли люди свідомо забирають життя людини не просто зброєю, вони приходять впритул, розстрілюють маленьку дитину, яка ще нікому нічого злого не зробила. І якщо стоїть поруч людина, яка мала можливість захистити, не здати, попередити, і вона цього не зробила, то гріш ціна такій людині і її місце там, де всі герої. Ви можете засуджувати, ви можете думати інакше, але ми є всі люди. Якщо ми себе рахуємо людьми, ми маємо думати так, як мають думати порядні і розумні люди. Пройде певний час, ваш біль трошки стихне, але ви вже ніколи не забудете.
Володя не дав життя, не дав продовження роду. Але повірте, чи я, чи інший, кожна людина, яка себе стоїть тут і поважає, вона ніколи не пройде мимо могили Володимира і ніколи не забуде згадати у молитовних записках тих хлопців, принаймні з свого села, які пішли і не повернулися, щоб десь у молитві згадати і подякувати. Це маленька подяка, бо все, що ви можете зробити. Але не забудьте це зробити, бо це буде дань пам'яті нашим загиблим героям. А вам, хлопці, ми з усієї громади вам щиро дякуємо. Передайте своїм побратимам. Ми є гарна, потужна громада. Ми стараємося підтримати в усіх напрямках, тому що армія без тилу, ми розуміємо, що вона не може існувати. Але і тил без такої армії, без таких героїв, він ніщо. Що би тут ми не пекли, не варили, не збирали, якщо ви не втримаєте фронт, наші марні старання. Ми вам щиро бажаємо повернутися додому живими. Ми вам щиро бажаємо і будемо молитися за кожного з вас, що і робимо, щоб вам Бог милував, вас Бог милував і дарував вам життя. А за те, що ви сьогодні тут, ми вам низько вклоняємо голову в пам'ять Володимира. Згадаємо його добрим словом, бо поганого слова не заслужив. Я щиро дякую всій громаді за те, що ви сьогодні не погордували і прийшли сюди. За те, що ви сьогодні з цією родиною. За те, що ви маєте своє патріотичний такий настрій. І якщо ви десь думками згрішили, або подумали, що це всупереч вашої волі, або це є бажання військових забрати ваших синів і чоловіків, або це бажання влади досолити вам і забрати на передову, то даруйте, це є не так. Беріться з думками, думайте про добре, творіть добро, і буде на нашій землі мир. Дякую. А Ваня від кого?